Вітаю, друзі! Ви на каналі Інформатор Калуш, і з вами сьогодні новесенька рубрика, яка, я надіюсь, буде виходити в нас щотижнево. Рубрика «Крінжові новини», і ми будемо обговорювати з вами, оглядати, які ж такі крінжові новини стались на Прикарпатті за цей тиждень. Давайте розберемося, що таке крінж. Крінж – це, це слово? <laughs> Зараз. <laughs> Крінж, крінж вже почався з того, що я збився і не подивився навіть, що таке крінж. Крінж – це молодіжний сленг, який описує почуття обурення та огиди. Найчастіше його можна зустріти в соціальних мережах. Означає він, означає він жахливий, огидний, мерзенний, крінжово. Це огидно, погано, по-дурному, бридко. Крінжувати – оце чим ми зараз будемо якраз займатися, це відчувати відразу від сторонніх чи власних чинників. Таке сьогодні буде. Сьогодні у нас мер Долини, зупинка потяга та сусід, який масово висаджує дерева у своєму дворі. Нагадаю, що ми знаходимося в молодіжному центрі Хаб дев'яносто три, який з нами дружньо поділився оцим прекрасним мікрофончиком, в який я зараз говорю. І давайте крінжувати разом. Крінж. А перша у нас новина про те, що мер Долини катається на сміттєвозі МАЗ. І справді є таке відео в соцмережах. І, відповідно, у коментарях під цим постом е, такий пан Євген Микульський питається, хто це чудо пустив за кермо вантажівки. Думаю, журналістам варто поцікавитись, чи є у нього відкрита категорія в посвідченні водія на керування таким транспортом. І насправді новина в тому, що е, Долинська громада купила білоруський сміттєвоз МАЗ, але який був завезений до повномасштабного вторгнення, і трішки там така якась підозріла компанія, але з нею теж все чисто. І дуже сильного фурору набрала ця новина у соцмережах, тому що люди обурювались, як це так, білоруський автомобіль і на нашій рідній Галичині. Як це так може бути? Таке. Коштував він, до речі, чотири мільйона двісті дев'яносто гривень. І, і таке.
Ого, крінж. Так, наступна новина не менш така крінжовіша, я не можу прям зупинитись і сміятись нею, бо цей заголовок — це щось просто з чимось. І новина про те, що у Боднарові машиніст зупинив потяг, щоб купити дівчині квітів. І от я не знаю, як йому це вдалося. Як, як перший раз почув цей заголовок, то я думав, що це не машиніст зробив, а це людина нажала на стоп-кран, щоб в Боднарові купити квітів. А, як я знаю, у Боднарові там є оцей такий автодорога, ЖД-переїзд, і на тому ЖД-переїзді дуже часто продають квіти, і місцеві жителі продають квіти. Та, і водії зупиняються, водії автомобілів, вірніше, зупиняються, щоб купити квітів, а машиніст потяга подумав, а чим я, типу, гірший, і зупинив цілий потяг. Я просто не розумію, як це могло відбуватися. Тобто він дуже, дуже захотів купити квітів і зупинив поїзд. І я не знаю, це, можна казати, любов зупи-, любов зупиняє потяги. У новині, до речі, йдеться, що щодня там торгує до десятка людей, квіти є на різний смак і гаманець, і вони все ж таки не залишили байдужим машиніста потяга, який курсує з Івано-Франківська до Калуша. Коментарі не залишають теж байдужими, і тут нам пишуть, що колорит пролетарської романтики. І дехто цікавиться, чи це не, це не тягне на перевищення службових повноважень, а більшість хвалить, хвалить хлопчину, кажуть, що молодець, ну який молодець, а захотів зупинити потяг, а що йому? Ну і справді, а що йому, типу. А, так. <laughs> І найбільше мене вражає коментар, що пише Андрій Калинин, що нехай весь світ зачекає. І дві дужечки. <laughs> А Ірина, а, <laughs> ой, а Ірина Фіняк відповідає йому, любов впливає на мозок. Це доведена істина. І дужечки такі сумні. А, так. Насправді, <laughs> я не знаю, чи, чи десь така новина ще траплялась десь в країні. Це, це якась дуже, дуже дивна штука і дуже, дуже унікальна. На цьому крінж у нас закінчився, чи що? Наступна новина не залишить вас без крінжу, тому що мешканці Калуша скаржаться на сусіда, котрий масово висаджує дерева у дворі. І <laughs> насправді досить дивна новина, бо я був у тому дворі. Йдеться про двір на Рубчика. Мешканці скаржаться, що там дуже багато чоловік висаджує сосен, і вони заважають дітям гратись, і там взагалі з'являються комарі, які кусають людей.
І це неподобство, і це взагалі незаконно. Якщо бути детальніше, то жителька вулиці Рубчика написала звернення до міського голови з повідомленням, що її сусід незаконно висаджує соснові дерева у дворі поблизу дитячих майданчиків. У зверненні жінка називає висаджування дерев незаконним. І також пише про те, що ніхто з жителів будинку не давав згоди на таку діяльність. І так. І, <laughs> до речі, на місці нам вдалося нарахувати аж сорок таких дерев. І це досить, досить такий от маленький сосновий ліс серед калуських сірих панельок. От я би оце отак назвав. Це дуже, дуже романтичний дворик. Не знаю, мені би було приємно в ньому сидіти. Не знаю, досить якесь воно двояке. В принципі, це дуже добре, що висаджують дерева, а в принципі, не знаю, щоб там твої, твій комфорт не має заходити в дискомфорт когось, хто навколо тебе. От і я про це. Не знаю, як буде продовжуватись ця подія, чи будуть вирубати дерева, чи зроблять ще більше насаджень. Будемо слідкувати. А на сьогодні у нас все, друзі. В принципі, от з вами отак тихенько посиділи, покрінжували і треба вже йти до роботи. Тому на все добре, якщо вам попадатимуться якісь схожі новинки, будемо вдячні, якщо ви будете надсилати. І будемо також вдячні, якщо ви будете писати нам коментарі стосовно того, як ви це, як ви це на собі відчули, оці, оці новини. І до зустрічі!
Осінь прийде і засмучене небо листям багряним зігріє мене. Ночі холодні, може, так треба, тільки я знаю, що все це мине. Сині птахи відлетіли у вирій, з теплих країв нам не пишуть листи. Може, так треба, в темряві сірій білі сніжинки летять з висоти.